Привіт всім! Пересаджуємо розсаду помідорів з маленьких стаканчиків в пивні стакани. Ось, ось такі великі пивні стакани. І хочу показати, зробив підставку під ось ці стакани на підвіконник. Ось, ось така підставка. Може, комусь пригодиться. Значить, тут у нас виходить тридцять шість пивних стаканів. Тут вона знімається, тут на різьбах регулюється по висоті, можна змінити висоту, виточивши оцю вставку різної довжини. Можна і цю вставку, тут є різьба, і ось тут є різьба, тут гайка варена. Е, оцей діаметр внутрішній е, з кардана заднього Nissan Patrol. Чітко тютя в тютю, ось лягає пум, ось ліг стакан. Так само є е, така труба в карданах на Iveco Єврокарго, на інших маленьких грузовичках. Тобто, кому цікаво, тобто ріжеться по десять міліметрів товщина кольця. Сюди я вставляв гайку ем шість, щоб між собою не стикались ось стаканчики, був зазор, і все. Тут у нас знизу виходить зазорчик. І це ставимо на підвіконник. Тут поміщається тридцять шість, повторюсь, стаканів. На велике вікно можна помістити кілька таких підставок. Роботи багато, але вона зробилась раз, і цих підставок стане на роки. Це момент перший. Момент другий, вони повністю розбірні, тобто верхня частина витягається, ця шпилька викручується, і це все можна зберігати. Е, воно не буде займати багато місця. Там, в квартирі, на балконі, в сараю, де-інде. Ось така підставочка у нас получилася. От ми зараз її набираємо сюди. Ось. З таким чином. І на підвіконник. О. Ось воно, підписуємо. І будуть офігенні помідори. Ось. Пум. Чуть не впало. Ось такі у нас помидорчики. І так далі. Опа. І так далі.
Ось така підставочка. Все, конец фильма.